Освітяни Прикарпаття занепокоєні поверненням України до 10-річної системи навчання, оскільки, на їх думку, це ймовірно призведе до повернення шестиденки, а ще до зменшення навантаження педагогів. Це, в свою чергу, матиме негативні наслідки на фінансування галузі та рівень заробітних плат. 100 тисяч вчителів може залишитися без роботи. Крім того, саме 12-річне навчання наближувало нашу державу до європейської освіти.
Згідно з рішенням ЮНЕСКО і рекомендаціями ЮНЕСКО, для того, щоб визнавався документ про загальну середню освіту чи про вищу освіту, відповідно є така рекомендація і вимога. Не менше 12 років навчання в загальній середній школі і не менше 6 років навчання у вищому навчальному закладі. Тоді усі документи в тих державах, які підтримали рішення ЮНЕСКО і підтримують рекомендації ЮНЕСКО, будуть визнаватися без проблем. Таким чином, постає питання, чи потрібно нам повернення до 10-річного навчання.
А от у батьків думки з цього приводу різні. Одні вважають, що 12 років навчання, особливо для дівчат, це забагато, адже подекуди учениці вже в 9 класі ходять вагітні. Інші підтримують освітян і хочуть, аби їхні діти вчилися за європейськими стандартами.
Зараз програма складена, вже в основному працюємо ми так за 11-річною системою. Така система склалася вже, а зараз перехід, скорочення годин, звільнення вчителів. Напевно, що ні.
Для дітей, я думаю, що це буде нормально. Тобто вони чим більше тут не засвоюють більше, а так вони по всяких вузлах вони може, забувають більшість всього. І, тобто, я рахую, що це нормально.
І вже за декілька днів представники обласного та міського управління освіти і науки вирушать до Києва. Усі свої пропозиції та зауваження місцеві фахівці мають намір обговорити з профільним міністром Дмитром Табачником.